Татку, де ми зараз підемо?
Я не знаю, де ти хотіла.
Можна піти у хот-дог ресторан.
Ну, розблокуй телефон свій, де то покажи. О, бачу. Так, знайшли Діану. Але то щось не то, Діана.
Воно тут.
То, Діана, знаєш де?
Де?
Той ресторан, що ти знайшла, аж в Польщі. <laughs> Трошки далеко нам буде. <laughs> Маршрути. Тут всього-навсього 2 години їхати і скільки кілометрів? І 124 кілометри. Ну, недалеко, але мене за кордон не випустять, хоч і день тата. <laughs> Давай тоді будемо шукати щось інше, не то, що ти знайшла.
Давай.
Тим більше він тобі не сподобався.
Так.
Що ти там знайшла?
Смачна піца.
Смачна піца. Ну, можна смачну піцу або щось інше.
А, то то, що роблять піцу.
А, то просто. <laughs> Ну добре, давай я тобі поможу, щось знайдемо і підемо тоді.
Добре.
От сюди, Діан, поїдемо.
Добре.